І так далі. І тут тільки після того складські приміщення, склади.
Гідом є Наталя Цин. Ми зараз знаходимося в Масаді. Це фортеця Масада, яку побудував колись Ірод, і Наталя Цин проводить екскурсію, тур українською мовою.
Тут у нас склади. Е, складці, склади. Їх ніхто не, якби не відновив, не відбудували, просто тому що, ну, якби. Але тут була цікава знахідка. Наприклад, одна. Знайшли насіння фініка. Значить, що тримали в на таких складах? Е, сухофрукти, як фініки, смокви, е, ну, фініка це самі найпопулярніші. Е, також оливкова олія, зерно, різні всякі е, сорти зерна місцевого, так? І вино також. Вино завжди служило е, для дезінфекції води, яку вони пили, бо самі розумієте, свіженької, гарної, прохолодної води е, тут немає. Мої діти, коли в Україні ми були в Карпатах, значить, їх знайомий наш повів показати джерело. Значить, е, ну, і показав, як з листочка можна пити, во, щось таке. Вони були такі вражені, приходять, кажуть: мама, ти не уявляєш, там вода б'є з-під землі і вже охолоджена. Вже охолоджена вони, тому що в Ізраїлі, вони тут народилися, в Ізраїлі такого чуда немає. От, так от, е, фінік, знаходять кісточку фініка, і фінік цей посадили. Тут є такий кібуц Кетура. Хто знає, як звали другу жінку Авраама після Сари? Ктура. Ктура, оце, власне, імені оцієї його другої жінки, тут є такий кібуц. І посадили там ту кісточку, і з нього виросла пальма фінікова, і тепер є фініки. Уявіть собі, що значить місцева, е, от, місцеве, місцеве дерево, так? Місцева рослина. Вона дві тисячі років зерно просиділо отут, дочекалося нормальних умов, його стали поливати, і виросло дерево фінікове. Таку річ тут знайшли одну. І ще тут знаходять, він був Ірод, а це все Ірод. Значить, йому недостатньо було місцевого вина, він собі виписував з Італії. Знайшли глек і на ручці штамп зроблено Made in Italy, да? Зроблено з Італії він собі виписував вина, тому що ну, так тоді виглядав люксус. Воно і сьогодні, по-моєму, італійські вина, напевно, вважаються непогано. Оце такі були тут зроблені знаки. Ми можемо йти далі.